Володимир Канівець, оповідання "Білка". Щоранку в один і той же час я чув: білка стрибала на дах і, дряпаючи гострими кігтиками по залізу, пробігала до мого вікна. Секунди тиші, і сонячним зайчиком вона злітала на гілку сосни. З гілок, що легко похитувались, осипалася зерниста роса. Переплигнувши на сучок, вона витирала лапкою вмиту росою мордочку, причепурювалась. Якщо в цю хвилину я підходив до вікна, вона кидала на мене погляд гострих очей янтаринок і, цокаючи, ніби танцюристка кастаньєтами, шугала на вершок сосни. Звідти, розпустивши хвіст, летіла на ялинку, а з ялинки, як у воду, пірнала в густе листя ліщини. Назад верталась іншим шляхом, бо в зубах у неї були зірвані разом з зеленою шкаралупою горішки. Пробігла по тину, з тину спускалась на землю і, майнувши через вулицю, зникала. Я здогадувався, що дупло її десь недалеко. Мені хотілося подивитися, де вона живе, але, помітивши, що я слідкую, починала сердито цокати, заплутувати сліди, і я повертав назад. Тієї ночі море так гуркотіло, наче десь далеко палили з гармат. Дерева скрипіли і натужно стогнали, а та сосна, що стояла біля мого вікна, навіть діставала гілками до скла. На світанку вітер трохи послабшав. Я встав рано і пішов до моря. Шторм викидав на берег разом з водоростями краплинки янтарю. І я поспішав, щоб мене хто-небудь не випередив. Дачу мою від моря відділяв тільки сосновий бір, який тягнувся вздовж берега по невисоких дюнах. Такої бурі давно не було. Вперше за 6 літ життя на дачі я бачив вивернуті з корінням могутні сосни. Оглядаючи одне з повалених дерев, я раптом помітив: під гіллякою, придушена до землі, лежить моя знайома білочка. Як же ти, така метка, і не вбереглась? А он що, тут в дуплі було твоє гніздо.
Я вирішив поховати її у дворі, під тією сосною, на якій вона завжди вмивалася росою, веселим цоканням вітаючи мене. Підняв гілку, взяв у руки білку і відчув: в долоню щось тихенько стукотить. Невже жива? Притиснув пухнастий клубок до вуха. Справді, у білочки билося серце. Билось тихо, слабосило, але з тією впертою наполегливістю, з якою пташеня стукає в шкаралупі яйце, прагнучи вирватися на світ Божий. Я кинувся до моря і, обережно вмочивши голівку, поклав білку на мокрі м'які водорості, опустився на коліна, приклав вухо. Серце стукало частіше, частіше. Раптом по всьому тільці її пробігла судорога, і темна янтаринка ока трохи розплющилась. «Ожила?» – радісно запитав я. Білка, ніби відповідаючи мені, «Так, ожила», прикрила очі і, очевидно, зібравши всі свої сили, спробувала підвестися, але тільки ледь-ледь сіпнула головою. Я дав їй досхочу надихатися свіжим морським повітрям, потім поклав у полу піджака і заніс до себе в кімнату. У мене була відпустка, і я ходив за своєю білочкою, як за дитям. Крізь гострі зціплені зуби вливав піпеткою молоко. Щоразу виносив до моря і клав на водорості. Мені чомусь здавалося, що в їхніх пахощах є щось цілюще. І білка моя стала оживати. А коли з'їла перший горіх, і я, похваливши її, хотів попестити, вона, сердито цокнувши, оскалила гострі зубки. «Ось ти як!» – щиро здивувався я і трохи образився. Коли зовсім сил не було, ти все приймала від мене, а тепер готова кусати. Доки білка хворіла, я робив усе, щоб вона, одужавши, добре почувала себе в моїй кімнаті. Коли лісники прибирали звалені бурею сосни, я попрохав, щоб вони акуратно вирізали те місце, де було дупло. Я притягнув метрову колоду в кімнату і поставив у кутку. Побачивши своє дупло, білка радісно цокнула і раптом, ніби згадавши, що трапилося, сховала голівку в лапки і жалібно пискнула.
Мені хотілося втішити її, але як? Слів вона не розуміє, ласки не приймає. Залишалося одне – дати горішок. Я розколов кілька горіхів і поклав перед нею. Але вона, зрідка попискуючи, навіть голівки не підняла. Щоб вона вільніше себе почувала, я вийшов з кімнати. Години дві сидів біля моря, а коли повернувся, застав білку в тій же позі. Правда, вона вже не пищала і дихала рівно, неначе спала. Одужувала білочка дуже повільно. Навіть в той час, коли починала бігати й перебиратися з вікна в дупло, її не переставали мучити якісь дивні корчі. Стрибає, веселиться і все гаразд. А як тільки засне, чую, пищить. Тоненько, жалібно. Я брав її на руки, виносив до моря, і корчі зникали. І ось що цікаво, в ці хвилини вона з радістю приймала мою ласку, і гострі оченята янтаринки блискотіли м'яко, вдячно. Минула осінь, випав перший сніг. У кімнаті моїй не було опалення. Треба переїздити до міста. Що ж робити з білкою? Випустити? Але вона ще не зовсім одужала. І потім нічого не заготовила собі на зиму. Буде голодувати, а то ще й загине з голоду. Ну що мені з тобою, дикункою, робити? Підсівши до дупла, запитав я. Цок, цок, насторожено, ніби зрозумівши, про що йде мова, висунула з дупла голівку. Я питаю тебе, що мені з тобою діяти? Випустити в ліс чи забрати в місто? Цок, вертячи голівкою, процокотіла вона. І це вийшло так, наче, не дочувши, запитала «Як?». Я засміявся. Цок, відповів я, і на цьому наша розмова закінчилась. Після довгих роздумів я все-таки, бачачи, наскільки білка боїться мене, вирішив випустити її. Адже, хоч і з голодом, але на волі. До того ж, я ще вирішив поставити на вікно ящик з горіхами. Разом з дуплом в руки вона мені не давалась, виніс її на подвір'я і залишив.
Повернувся через годину, білки нема. Я сумно, шкода було, і водночас з полегкістю зітхнув. Дупло заніс до кімнати, жити білка в ньому все одно не змогла б. Кожний кіт дістане її там, а в мене залишиться пам'ять про неї. Неспокійно, тоскно було того дня на серці. Все думав, куди вона втекла, де буде жити, а може, повернеться? Очевидно, ні. Адже весь час трималась осторонь. На всякий випадок вирішив ще днів два пожити на дачі. І хоч було холодно, все-таки залишив вікно відчиненим. Якщо надумається повернутись, то з тієї гілки, на якій раніше вмивалась, легко зможе стрибнути в кімнату. Не встиг засвітити світло, як почув знайомий стрибок на дах. Я кинувся до вікна. Білка перелетіла з даху на гілку і, побачивши мене, радісно цокнула. «Що, холодно?» – запитав я. «Цок», – відповіла вона і так махнула лапкою, ніби сказала «дуже». «Горішків хочеш?» Білка труснула голівкою. «Цок». Я взяв жменю горішків, висипав на подвір'я і відійшов од вікна, щоб не лякати. І раптом цок, вона на вікні. Ще цок, і очі янтаринки радісно блищать у дуплі. Я не сподівався такого. Що вернуло її сюди? Голод? Та ні ж, на подвір'ї повно горіхів. Дупло? Так, очевидно, так. А може, до мене звикла? Може, по-своєму любить мене? Я підійшов до дупла і, цокнувши, весело запитав: «До мене повернулась?» Янтаринки згасли, білка сховалась у дуплі. Ні, не до мене вона прийшла. Просто взимку ніде подітись, от і вернулась у дупло. Я вирішив зробити так. Якщо вона вранці втече, почеплю це дупло на сосну, і хай собі там живе. Залишив вікно відчиненим і ліг спати. Проснувся, білки нема. Я взяв у сусідів драбину, виліз на сосну, витяг туди мотузком білчину хатку і прив'язав біля тієї гілки, де вона вмивалась, щоб відразу помітила своє житло. Біля вікна прибив ящик і насипав туди горіхів.
5 днів не приходив на дачу, і часу не було, і хотілося подивитися, як же білка зустріне мене після такої довгої розлуки. Тож у неділю поїхав туди з самого ранку. Вздовж огорожі стелився вузенький цегляний тротуар. Цеглини стерті, побиті, і тому кроки, особливо коли з дерева опадало листя, було чути далеко. Щоб білка не впізнала мене здалеку, вона безпомилково вгадувала мої кроки, я обійшов дачу з боку моря. Старався йти так, щоб гілка під ногами не тріснула. І все-таки не встиг ще з лісу вийти, як почув радісне «цок, цок-цок». Білка вискочила з дупла і, чіпляючись за припорошені снігом гілки сосен, полетіла мені назустріч, залишаючи за собою хвіст снігової пилюки. Цілий день білка радісно цокала біля мене, вскакувала в кімнату, але як тільки я пробував погладити її рукою, стрімголов кидалася вбік. Я розумів, вона звикла до того, що про неї дбають. І тільки. Ну що ж, дякую і за це. Але коли ввечері, зачинивши вікно і замкнувши двері, я пішов до станції, білка з гнівним цоканням кинулась до дверей слідом за мною. «Що, сумно самій?» – запитав я, зупиняючись біля гілки, на якій вона сиділа. «А мені холодно тут. Ось так, ясно?» Білка мовчки і якось насторожено лякливо дивилась на мене. «А коли ти вже так любиш мене, ходи сюди, ну?» Простягнувши руку, сказав я, «їдьмо до міста». «Цок», – сердито махнула вона голівкою, «цок». «Тоді живи сама», – сказав я і пішов далі. Вона знову кинулася за мною і зацокотіла ще сердитіше. Що було робити? Залишити? Але ж їй тут так самій тяжко. Повести в місто? Але як? Не дається ж у руки. Довго я дивився на неї і розмірковував, як краще зробити. Потім повернувся, взяв дупло з сосни і заніс його в кімнату. Коли ж білка, радісно цокнувши, невгамовною пір'їнкою ускочила в нього, зав'язав очі марлею і, піймавши попутну машину, повіз у місто.
Всю дорогу білка навіть голосу не подала, наче її там і не було. А коли в моїй міській квартирі стала гасати так, ніби народилась там, я зрозумів, у сердечку цього гордого звірятка жевріла якась і моя іскорка. І не помилився. За зиму ця іскорка розгоралася все більше й більше. І кінчилось тим, що моя білочка зовсім приручилась і лащилась, як кошеня. Хоч я і влаштував колесо, щоб вона могла розминатись, і понасипав до кімнати всякої всячини, аж до соснових гілок і морських водоростей, аби хоч трохи відчувався дух моря і лісу. Вона, як тільки я йшов на роботу, сідала на вікно і непорушно чекала мого повернення. І тільки-но я відчиняв двері, летіла через усю кімнату мені на груди і цокотіла, терлась, пищала, несамовито гасала по кімнаті. Я дивився на неї, і мені здавалося, ще мить, маленьке сердечко не витримає, розірветься від радості. Надійшла весна. Ми знову перебралися на дачу. Я поставив дупло в той же куток, у вікні вийняв нижню шибку, забив те місце диктом, а в ньому прорізав отвір, щоб білка могла повсякчас вбігати і вибігати з кімнати. Спершу вона нікуди не вибігала, а лише подовгу сиділа на вікні, уважно-уважно прислухалась і нервово здригалася від кожного шелесту. Тоді я став брати її з собою на прогулянки. Вона сиділа в мене на плечі чи бігала десь поруч, і ми довго ходили по лісі. Під час одної з таких прогулянок з вершка сосни впало вимогливе кличне «Цок». Білка моя здригнулася, пурхнула на землю і, сиплячи жовтою корою сосни, вихором помчала на той клич. Я подивився вгору. Тепер їх було двоє. Припавши до гілочок, вони з жадливою настороженістю пильно дивились одне на одного. Ось білка зробила рух. І той, з усього було видно, що то був самець, відразу ж його повторив. Ось він поворухнувся, і моя білочка точнісінько так повторила. І незрозуміло було, боялись вони чи не могли надивитися одне на одного. А може, і те, й друге?
«Білко», – покликав я. Раніше, бувало, хоч би як далеко вона не бігала, варто мені було крикнути «Білко», і вона кулею летіла до мене, а тепер і не ворухнулась. Ах, ось як! Ну й Бог з тобою, залишайся. Я повернувся і, навмисне, наступаючи на тріски й шишки, рушив до дачі. Підійшов уже до хвіртки, коли білка наздогнала мене. Догнала, радісно цокнула, але не злізла на плече, як це робила завжди, а вискочила на сосну, звідти через вікно в кімнату. Цілий вечір білка не висовувалась із дупла, і я не кликав її, бо відчував, що їй хочеться побути самій. З того дня вона перестала лащитись, а згодом почала уникати мене, як і тоді до переїзду в місто. Все частіше десь на вершку сосни було чути закохано кличне «цок», і вона прожогом кидалася на той поклик. І одного разу полетіла до нього і не повернулась. Я довго ходив по лісі і гукав «Білко, білочко», але мені не відповідала навіть луна.